Ось як виглядає стратегія заробітку на лістингах, друзі. Е, на біржі Binance великі об'єми, повторюю ще раз, на Binance великі об'єми, і там можна заробити на перших секундах. Завжди монети поводять однаково. Іде велика свічка, чуть відкатується, чуть піднімається, і е, потім вона йде або донизу, або доверху. Це може займати хвилину, може долі хвилин займати, розумієте, друзі? В чому тут весь ізюм? Щоб нам встигнути, відкотилась, взяли, піднялась, скинули. Це може бути п'ять відсотків, може бути і тридцять п'ять відсотків оцей зазор. На інших біржах так не працюють. Деякі шортять, тобто беруть е, після лістинга монета е, на інших біржах, на MEXC, на Bybit починає падати, і люди е, беруть плече і на падінні хочуть заробити. Але монета розвертається, йде доверху, і у вас ліквідація, ви лишаєтесь без грошей. Тобто там рулетка, завжди буде рулетка, або лонг, або шорт. Тут іменно за що того, що це на біржі Binance, великі об'єми, і вона поводить себе однаково. Монет, щоб одразу летіли донизу, зразу так пішли, так як на MEXC, так як на Bybit, так як на інших біржах, немає такого. Тому що туди не беруть всі підряд і нема такого по десять лістингів в день. І тому, друзі, оця е, моя система працює, в мене є ці уроки, ви передивіться, в мене в профілі багато, що ви полістаєте, там я навіть на доски розмальовую, просто послідкуйте за моїм профілем. Ось, і там все розповідається, як це робиться. Люди зачасту приходять і перековеркують, ідуть на інші біржах, каже, воно там не працює, або йдуть на ф'ючерсах, воно там не працює. Звісно, не працює. Вам сказано, як це робиться. Ви хочете переробити по-своєму, щоб було так само. Так не буде. Тому, друзі, хто хоче на навчання, взагалі, які є питання, тут на відео мій телефон є, ви завжди можете задати якісь питання. Ось, якщо вам підходить, будемо навчатись. Не підходить, по крайній мірі, ви задасте питання, я вам чесно відповім, як все працює, тому що багато дуже брешуть в інтернеті, багато дуже що-небудь розказують, аби тільки при-, до себе привлекти внимання. Всім пока, друзі!